Далі момент не обов'язковий, але рекомендується для ще більшої соковитості пирога можна посипати, ось не посипати, а прям помастити цю крошку, цей перший шар перетертою малиною. Або варенням, якщо у вас є варення, можна варенням. Типу просочити, типу. Так, ось так це виглядає. Я не багато брала, я трошки малини взяла, вилочкою перемняла і просто так зробила. Далі цю всю нашу начинку, цю творожну з малиною, ми заливаємо сюди в пиріг і розподіляємо. Ось так в мене це вийшло. І рештою тіста я засипаю оцей весь шар начинки. Як це гарно виглядає. Так, і несу в духовку на 180 градусів на 40 хвилин, це точно. Дивимося, поки не буде рум'яний вершочок. Вау, да? Яка краса вийшла. Так, я вже не могла терпіти, <laughs> я вже врізала, він гарячий. Краще, щоб він, звичайно, був вже охолоджений, а тоді його їсти. Дуже смачно.